Хочу показати, як у нас зрізають апельсини. Ось наша вся вулиця повна апельсин, апельсинових дерев, так? І ось зараз скоро вже буде урожай, так? Скоро вже в жовтні, в листопаді чекаємо зимовий урожай апельсин. Їх два рази в, вони в два рази в рік. Так? І ось зараз, ось на, всередині, на початку жовтня, вони повинні обрізати ті дерева, які, е, які, ну, як би сказати, дуже сильно розрослися, тому що вони знаходяться на проїжджій зоні і, так би мовити, це заважає, заважає людям. Ну, зараз, зараз, бачите, дві машини. В одну вони грузять гілля. От, вони вже трохи нагрузили, воно там його дуже багато. Ось людина збирає, бачите? Воно вона збирає. Так. Бачите, вона їх збирає. Грузить зараз будуть в цю машину. Так. А оцей чоловік, він зараз буде їх, він буде підніматися і обрізати інші дерева. От, наприклад, ну, ось він поїхав, так. Ага, ось, бачите, він нагинає цей кузов. Зараз вона покладе туди, от, щоб його так показати. Як воно? Ось воно. Так. От. І от таким чином зараз вони будуть обрізати наступне, так? Е, повісили такі знаки, бачите? От такі знаки, щоб ніхто не паркувався. Тут зараз не можна паркуватися. А воно, бачите, стоїть такий контейнер. Вже його понабирали дуже багато туди. Ось цей контейнер, це, ну, якби вони їх набирають, набирають на кожній вулиці, де ростуть ці апельсини, так? І потім, е, і потім відвозять. От. А потім вже їх збирають, ці апельсини, в жовтні. От. Паркуватися, як я сказав, нельзя, не можна. Штраф буде близько двохсот євро, якщо зараз запаркуєшся в зоні цього знаку. Так? От. І, е, а коли, значить, їх е, в листопаді збирають, ну, в кінці жовтня, листопаді, як, як поспіють, так? От. І коли їх збирають, ну, тут море просто, апельсин лежить на вулиці, просто море. Я зніму окреме відео, як вони тут лежать. От, і е, вони їх відправляють дві, е, в, в два, так би сказати, дві сторони переробки є з цих апельсин, так? Значить, е, перша це гор... гіркий мармелад. Його роблять в Англії, так? Англійці його дуже люблять, цей гіркий мармелад, так? І також його люблять ці, е, ну, от такі північні народи теж його туди відправляють, але переробку саму роблять саме в, е, саме в Англії. От. І другий, другий варіант, куди їх відправляють, це косметика. О, і ще один під'їхав, так?
Це косметика, тобто вони йдуть на різні косметичні засоби. Так? Ось зараз буде підніматися і обрізати. А цей під'їхав на другу сторону, він з другої сторони зараз буде обрізати. Ну, цікаво, от ті люди, які сидять в кафе, на них не попадають <laughs> це гілля, якщо він зараз тут буде його обрізати. А вони з кафе не уйдуть ні, ні в якому разі. Це святе, свята річ. Е, да, кафе це, як би сказати, це частина культури. Ну, от, на цій вулиці дуже-дуже багато барів. Дуже. От, просто зараз іще вони деякі не відкрилися. Під вечір тут буде просто море. Або на п'ятницю, на суботу. От. Отак. Тому отака от... А, до речі, до речі, е, є така, е, такий вид роботи, як обрізання цих дерев в садах. Дуже багато апельсинових і мандаринових садів, так? І от, наприклад, обрізка одного дерева приблизно на дев'ятнадцятий-двадцятий рік коштувала вісімдесят євро. вісімдесят євро. Через складність і висотність роботи, що ти не можеш його зробити, в принципі, ну, якби своїми руками, хоча є і такі люди, які можуть зробити це своїми руками, так? От, то е, вона складала от таку от ціну, так? От, тому що тобі треба, наприклад, найняти от таку от машину, да, от яка приїхала е, з вишкою, з, яка тебе підніме, і ти зверху будеш їх обрізати. Да? О, ось людина піднімається. О, і буде зараз обрізати. Бачите, у нього такі спеціальні ножиці. О, і він ними ось орудує, працює. Да, і ось така робота достатньо, достатньо, ну, серйозна, якщо влаштуватись на таку роботу, ну, уявіть собі, одне дерево ти обрізав вісімдесят євро. Хоч навіть, ну, це працює не одна людина, це працює декілька, бо один не зможе це зробити. О. Ось ви бачите, просто він його раз, раз, він їх зрізає, і вони на низ просто падають, і все. Ну і ось ще раз покажу вам нашу вулицю, вся в апельсинових деревах. Тут зараз запах такий стоїть на всю вулицю, коли він їх обрізає, бо вони ж вже зелені, бачите, є, так, на деревах, і вони падають, трошки давляться. І цей цитрусовий запах зараз на всю цю вулицю. Хочеться аж навіть якогось сока апельсинового випити. Ну, ось вони заносять. На все добре вам, інтегруйтеся, підписуйтесь на канал, і нехай у вас все буде добре.